У Прилуках почали запускати котельні, котрі обслуговують школи та дитячі садочки. Відповідне розпорядження було підписане 17 жовтня згідно з листом-зверненням від управління освіти, яке ініціювало старт опалення. У понеділок на теплопунктах спеціалісти Чернігівгазу розпочали процес розпломбування газових мереж. Як каже Вікторія Опанасенко, начальниця дільниці з експлуатації та ремонту газового устаткування комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», це довготривалий процес.
Для підготовки цього процесу у нас виходить тривалий час роботи, так як необхідно узгодити документи Прилуки газорозподільчих мереж. Вони підписують нам акти на дозвіл виконання цих робот і також приймають участь разом з нами по розпломбуванню котелень. Ну, це виходить тривалий час, так як ми самостійно не можемо виконати цю роботу без представника Прилуцького газорозподільчих мереж. Вони нам знімають пломбу, ми знімаємо заглушки, потім налагоджуємо передачу даних по розходу газу, по витраті розходу газу, а потім вже дозволяємо котельням подавати газ на котли.
Розпломбування проводять дві бригади. Одночасно обслуговують котельні, котрі працюють на теплопостачання закладів освіти.
Щоб ускорити цей процес відновлення газопостачання на об'єкти.
Вікторія Опанасенко зазначає, всі зусилля підприємства сьогодні зосереджені на швидкому включенні котелень. Цей процес триватиме кілька днів.
За один день ми всі котельні не змозі запустити, а тільки якусь там часть. Ну, от сьогодні ми плануємо десь запустити 10 котелень. От. А на завтра, наступний день, так же, як буде продовжуватися цей процес. Так що в один день ми запустити все одночасно не можемо.
Віталія Мяленко відповідає за справну роботу котельні. Каже, найбільше часу на початку опалювального сезону займає саме розпломбування газових мереж. Своє ж обладнання вони вже перевірили та підготували під час ремонтного періоду, який розпочався одразу по завершенню минулого опалювального сезону.
Ми повністю готові, так як ми починаємо усі роботи зразу після закінчення опалювального сезону. Ми робимо ремонти усього обладнання, робимо ремонти котла, також ми робимо гідравлічне випробування і тепломережі, і котлів.
Через ворожі обстріли ситуація з газопостачанням в країні складна. Тож наразі більшість міст України підключають до тепла саме соціальні установи. Для подачі тепла до шкіл і дитсадків на котельнях працюватиме частина котлів.
Так як опалювальний сезон почався із подачею тепла тільки до освітніх установ, то котельня буде працювати не на повну потужність.
В даному випадку житлу не буде подаватися тепло, а буде подаватися безпосередньо тільки в той дитячу установу, яка буде знаходитися на тій тепловій мережі. Всі остальне буде відключено від засувками.
На комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» кажуть, повноцінно надавати послуги котельня почне через декілька годин після включення, бо потрібно нагріти великий об'єм води не лише в дитсадку чи школі, а й саму тепломережу, підведену до закладу.
В перші години це буде не так швидко, тому що вся траса холодна.
Крім цього, обладнання на самій котельні також нагрівають поступово, відповідно до інструкції.
Так як котли простояли півроку і вони дуже охолоджені, то тепло ми будемо подавати спочатку 30 градусів у час, а потім будемо додавати температуру, щоб тепло прийшло до дитячих установ і було діткам нашим тепло.
Коли тепло дійде до соціальних установ, то у закладах також мають приділити увагу внутрішньобудинковим мережам, кажуть спеціалісти.
Наші тепломережі провірені і прогідравлені повністю, а у дитячих установ, а також і в житлових будинках, бо тоді, коли буде подаватися тепло, вони вже повинні до цього бути готовими. Вони повинні приготувати свої внутрішні будинкові мережі до того, щоб ми подавали тепло. Це треба спустити воздух, ну це займаються їхні слісаря. Так само, як і у дитячих установах, в школах.
Температуру води в батареях регулюватимуть відповідно до температурного графіка, тобто залежно від погодних умов. Чим холодніше на вулиці, тим гарячіше буде теплоносій у системі. Станом на 16:00 на забезпечення теплом шкіл та дитсадків працюють 10 котелень. Роботи з розпломбування та включення теплопунктів тривають.